Друзі, вітаємо! Ласкаво просимо на чергову серію реаліті-шоу під назвою «Донеччина палає». Сезон літній, серія «Мотоштурм та мінне поле». сімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року в зоні відповідальності наших незламних захисників з оперативно-тактичного угрупування військ «Луганськ» російські війська влаштували бенефіс військової дурості. Протягом майже трьох годин ворог намагався штурмувати наші позиції. І не просто на танках. Ні. В хід пішла вся техніка із залишків військ торгу, бронемашини, мотоцикли і, мабуть, ще й щось на педалях. Окупанти натхненно і впевнено завели свої мангали і бойові мопеди та понеслися в атаку, ніби їм пообіцяли за прорив абонемент у рай без черги. Але наші хлопці зустріли їх не оплесками, а П Т Р К, дронами камікадзе, мінами і добірним вогнем усіх калібрів. Результат? Мінус вісімнадцять бронемашин. Частина вигоріла до стану «на металобрухт не приймаємо», ще п'ять димлять у кущах, намагаючись переконати себе, що вони все ще техніка, а не купа гарячого брухту. Але найяскравішим був виступ бойових байкерів армії Р Ф. тринадцять представників цього дивного підрозділу намагалися прорватися вперед на своїх ревучих двоколісних тракторах. Частина з них зникла ще на під'їзді, бо джі пі ес-навігатор забув, що у полі немає доріг. Інші перетворились на піротехнічне шоу просто на очах побратимів. Загалом мінус сімдесят вісім рашистів. І це лише за один штурм. Кажуть, деякі з них досі бігають по лісах, шукаючи, куди ділася їхня броня, бойовий дух і сенс життя. Наші воїни, як завжди, тримають оборону з холодною головою і гарячим серцем. Поки одні штурмують, інші штурмують шкварки і каву. І так щодня. Противник планує наступ, а українські сили оборони планують йому похід у пекло. Залишайтесь з нами, бо кожен день це нова серія великого серіалу під назвою «Російська техніка у динаміці» до і після знайомства з Зе Се У.